Мене запитують: Міша, чому не відбувся лістинг монети Hamster Kombat вже у червні? Коли відбудеться цей лістинг? Та взагалі, чи біржа Binance залістить монету Hamster Kombat? І в цьому відеоролику ми про це все поговоримо. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Розпочнемо з найголовнішого, чому лістинг відклали, адже лістинг повинен був відбутися в червні. В дорожній карті в Hamster Kombat це було зазначено, але звісно, що з червня Hamster Kombat переніс лістинг на липень. Давайте звернемо увагу іменно на соціальні параметри, адже це відіграє максимальну величезну роль для лістингу на тір один біржах. Якщо коротко, чим більше користувачів в ком'юніті, припустимо, в Hamster Kombat, тим більша можливість, тим більший шанс, що біржа, припустимо, Binance, захоче получити цей потік трафіку з веб два, по суті, світу, адже більшість відсотків людей прийшли не з криптовалюти, а прийшли просто з Інстаграму, з Телеграму, з Ютубу, ну і так далі. Якщо ми перейдемо на Тгстат, то бачимо, що підписників в Hamster Kombat більше тридцяти п'яти мільйонів. Це неймовірна цифра для ком'юніті. По суті, Hamster Kombat в три з половиною рази обігнав Notcoin. Hamster Kombat наймасштабніший паблік світу в Телеграмі. По Твіттері це, по суті, більш така цінніша платформа в криптоіндустрії, тому що всі зародження любого проекту знаходяться іменно в Твіттері. Тут майже сім з половиною мільйонів читачів. Також є нереальною цифрою. Платформа, яку ви, напевне, всі знаєте, CoinDesk згадувала вже неодноразово Hamster Kombat, і підписників в CoinDesk три мільйона плюс. І я вважаю, що іменно із-за цього Hamster Kombat відкладає лістинг. Зараз йде чудовий трафік. Ну і звісно, на піку вони будуть виходити, тобто відбудеться той самий довгоочікуваний лістинг. Навіщо їм виходити було місяць тому, якщо в них, припустимо, в а, Телеграмі було підписників двадцять-десять мільйонів. А за місяць вони ж прекрасно бачать цю всю статистику, наплив людей, що йде, йде і не зупиняється. Звісно, що вони взяли та відклали лістинг, але на піку вони будуть бачити, коли вже, по суті, прихід все менше-менше, і вони будуть анонсовувати лістинг. І, по суті, в дорожній карті вже є зазначено, що лістинг повинен відбутися іменно в липні. І найгучніший анонс, який, по суті, вже відбувся на KuCoin, саме старт торгів токену H M S T R на премаркеті. Це вже перший впевнений крок до повноцінного лістингу на біржах. Премаркет – це торгівля, яка дозволяє купити або продати монети ще до їхнього офіційного лістингу. Тобто ви можете купити монету у людей, які зараз продають, припустимо, Hamster Kombat, або продати монету Hamster Kombat людям, які хочуть її купити. Але тим не менш для нас важлива сама ця подія, не то щоб забігти на премаркет та купляти або продавати монету. Іменно ця подія, тому що це новий крок до повноцінного лістингу, бо по суті старт торгів на премаркеті відбувається за декілька тижнів до повноцінного лістингу. І це говорить лише одне, що вже у липні Hamster Kombat буде залістений на біржі. Тим самим ми зможемо вивести свої монети Hamster Kombat на біржу, продати їх на біржі та винести з Hamster Kombat цілі сумки грошей. Але це не факт. На головному екрані хамстера представлені біржі. По суті, всі топ-біржі. І з великою долею ймовірності лістинги пройдуть на всіх цих топових біржах, включаючи біржу Binance. Не думаю, що біржа Binance буде стояти в стороні, дивитися, як відбувається маса adoption без неї, адже біржа буде втрачати ну, не один мільйон доларів. Логіка надзвичайно проста. Ми можемо привести приклад з ноткоїном, як заробляють біржі. Якщо не брати найголовнішого заробітку бірж, це ф'ючерси, а саме ліквідації, тоді, напевне, друге місце, як заробляють і з чого заробляють біржі, це на торгах з комісій. Ну і, звісно, біржам цікаві активи, на яких будуть, а, по суті, робитися великі об'єми. Величезна кількість людей дійсно а, під час лістингу Hamster Kombat піде на біржу та буде купляти та продавати свої монетки Hamster Kombat. І це буде надзвичайно актуально, адже всі люди будуть рівняти ноткоін до Hamster Kombat, адже ноткоін ріс, тим самим пізніше скоректувався до нуль крапка два нуль п'ять сотих цента із дна. Ноткоін за декілька тижнів виріс більше, ніж на чотириста відсотків. Одразу скажу, що не потрібно себе годувати очікуванням, тому що в дев'яносто вісім відсотків цього не станеться. Тобто ми не побачимо стрімкого зростання. По-перше, більшість відсотків монет буде у команди та у фондів. На дроп буде виділено маленька частина токенів. Тому а, як будуть розвиватися події, невідомо від слова нуль. Ну і все ж таки вернемося до дорожньої карти Hamster Kombat. Бачимо, що травень вже підсвічується зеленим. Це означає, що всі плани в травні були дійсно виконані. Зараз червень, Е, перший план та другий план вже є реалізовані і очікуємо на третій план, на третю реалізацію, це квест перед лістингом веб три, і вже в липні відбудеться Т Г Е. Неодноразово згадував, що біржа BingX заключила стратегічне партнерство з Hamster Kombat. Плюс багато людей, які тапають, вам немає вісімнадцять років. Практично на всіх цих біржах, які є, потрібна верифікація для того, щоб продати та купляти криптовалюту. А якщо вам немає вісімнадцять років, тоді ви не зможете пройти верифікацію на цих біржах по типу Binance, BYBIT, ну і так далі. І продати свої монети ви не зможете, якщо не пройдете верифікації. Але тут є рішення, біржа BingX верифікації не потребує. Та лістинг на цій біржі відбудеться точно, тому що вони заключили стратегічне партнерство. Тому можна вже зараз підготовлюватися до лістингу, зареєструватися на біржу та чекати оновлень. Посилання для реєстрації залишу під відео. І те, що дійсно неможливо не розказати, неможливо просто взяти і пройти це боком, що Hamster Kombat належить до Росії, адже хтось там десь знайшов а, сервер, який зареєстрований на території Росії. Но зауважте, це не означає, що ця гра належить Росії. Більшість відсотків серверів знаходяться іменно в Росії, включаючи таку велику площадку, як YouTube. А чи YouTube належить Росії? Звісно, що ні. Включаючи Chrome, Google, чи належить Google Росії? Звісно, що ні. Таким чином, ці сервера, які знаходяться на території Росії, вони локально покривають регіон по типу України, Білорусь, Казахстан, Румунія і так далі. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!